Микола Оніщук, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження. Вищу освіту здобув у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка, доктор юридичних наук. З дві тисячі десятого року президент Інституту правової політики.
Моє вітання усім, хто зараз на хвилях радіо Ера еф ем. У студії для вас працює Тетяна Хмельницька. І ласкаво прошу на програму «Від першої особи». Чому в Україні існує прірва між правовими нормами та їх застосуванням? Та що потрібно зробити, аби зменшити цю прірву? Відповідь на це запитання даватиме сьогодні наш гість Микола Оніщук. Моє вам вітання.
Навзаєм.
Отже, Микола Васильовичу, іноземці кажуть, що законодавство в Україні гарне, але застосовується воно непослідовно і суперечливо. Скажіть, будь ласка, чому в Україні дійсно існує от така от прірва між нормами і їх застосуванням?
Причин багато. Я думаю, що основними серед них є те, що рівень правової культури суспільства, а особливо владних інститутів, чиновників усіх рівнів, ще є доволі невисокий. Я думаю, що ми і Конституція держави, і, власне, суспільство декларують сьогодні своє бажання жити в правовій державі. Ми прагнемо домогтися верховенства права, але сьогодні це швидше ідеал, це бажаний стан, але не реальність.
Ну, а чому, на вашу думку, все-таки якби основна якась причина, окрім того, окрім правового нігілізму, там, суспільства загалом, є то, що правові норми не, не застосовуються послідовно і застосовуються суперечливо?
Ну, ви самі сказали про те, що проблема в застосуванні права.
Так.
Таким чином, е, маємо розуміти, що право застосовується судами, право застосовується е, чиновниками, тобто всіми тими, хто, власне, оперує і використовує право для регулювання суспільних відносин. Тому я думаю, що йдеться про те, що ерозія от в цих відносинах, вона пов'язана із корупцією, вона пов'язана із правовим нігілізмом, вона пов'язана із усталеною, усталеною перевагою влади над правом. Я думаю, це основна проблема все-таки в нашій країні, де культивується якби, авторитет швидше владних повноважень, чим авторитет права як такого.
Угу. Добре, на вашу думку, от новоухвалений кримінально-процесуальний кодекс, яку вагу має от в процесі становлення нашого, наших правових норм і їх застосування?
Ми вже говорили про те, що наявність якісного законодавства – це чи не обов'язкова умова, насправді, формування належної правової культури, правового суспільства і поваги до права.
Але не обов'язково до застосування.
Але, але, да, але далеко не гарантований засіб досягнути цієї мети. І е, я думаю, що новий ка пе ка якраз це та, та модель е, відповідної ну, відносин в сфері кримінальної юстиції, до якої ми прагнемо. І ми будемо сьогодні, очевидно, говорити про те, що нового дає ка пе ка. Але я завжди, до речі, про це говорив, є великі ризики, чи буде забезпечена політична воля і неухильне виконання норм нового кримінально-процесуального кодексу.
Угу.
Від цього буде залежати і оцінка суспільством цього документу, і від цього буде залежати, власне, стан цілої сфери суспільних відносин, я маю на увазі кримінальної юстиції. Йдеться про досудове розслідування, йдеться про е, розгляд е, кримінальних справ у судах тощо.
Ви думаєте, до першого січня дві тисячі тринадцятого року, коли новий ка пе ка набере законної чинності, у нашій країні щось суттєво зміниться?
Думаю, що ні, не зміниться, хоча б хотілося, щоб це відбувалося.
Ну так, хотілося б, звичайно, щоб швидкими темпами і наше життя покращувалося, але давайте з вами перейдемо до реалій. Отже, кажуть, відредагований варіант ка пе ка приніс в українське законодавство цілий ряд позитивних змін. Звичайно, це говорять ті, хто голосував за ухвалення Кримінально-процесуального кодексу. І редакція першого читання, зауважують, звичайно ж, в опозиції, уже суттєво відрізняється від ухваленого документу в цілому. А як ви гадаєте? Прошу, ваш аналіз.
Ну, я думаю, що документ все ж таки покращився після першого читання, не погіршився. Принаймні, ціла низка змін, які були внесені в цей документ, вони їх швидше варто оцінювати як позитивні. Це стосовно вашого запитання, які, які були наслідки другого читання цього документу.
Ось. Добре, давайте з вами тоді перейдемо до конкретики. От, наприклад, звичайно, що якби є різні точки зору, я просто нюанс от хотіла один уточнити у вас, в принципі, в процесі не лише ухваленого документу, а як він ухвалювався. От у вас не виникає жодних запитань, от якби я знаю, наприклад, відомо засобам масової інформації, що в опозиції звертають увагу на те, що як голосувалося, гаразд вночі до, до ранку працювали, ось, але кількість депутатів, які проголосували за кримінально-процесуальний кодекс, не відповідала їх наявності у залі засідань Верховної Ради.
Це,
Це питання чи це не питання? Це якось пов'язано з правовими нормами і їх застосуванням?
більше того, це пов'язано з Конституцією, оскільки Конституція нашої держави передбачає, що голосування народних депутатів має бути особистим.
І, на жаль, наш парламент, і не тільки, до речі, цього скликання, і всіх інших скликань попередніх, так і не домігся бути здатним виконувати відповідний конституційний припис. І оця вада, про яку ви говорите, стосовно того, що закони ухвалюються там п'ятдесят чи шістдесят, можливо сімдесят, це особливо нічого не змінює, але не двохсот двадцяти шести депутатами, які присутні у залі, вона властива чи не для всіх законів. Швидше, можна на пальцях, так, в Україні можна на пальцях сьогодні перерахувати ті закони, які приймалися е, якраз присутньою більшістю народних депутатів у залі.
В, у нас. А чи не закладено тут уже пряме запитання, що якщо так ухвалювався кримінально-процесуальний кодекс, то він так і виконуватиметься?
Ну, ви знаєте, формально юридично, і ця тема ж вже неодноразово дискутувалася і в самому парламенті, до речі, минулої осені була, була зроблена спроба навести лад у цій сфері, у цих відносинах, але так нічим вона не закінчилась. Полягає в тому, що депутати, власне, реєструються офіційно і картками, і письмово реєструються перед голосуванням. І, очевидно, це є визначальним для того, щоб відповідне голосування депутата було зараховано. Я мушу вам сказати, що такою ж вадою, як і ка пе ка, насправді така вада присутня і всім іншим законам, які були ухвалені, наприклад, найближчі там останні два місяці.
Прикро, мені здається, те, що ми сприймаємо це як доконаний факт.
Так, я поділяю, що це надзвичайно, надзвичайно не тільки прикра ситуація, це і ситуація, яка, очевидно, буде потребувати реагування і, з моєї точки зору, і Конституційного суду на, з цього приводу.
Суспільство сприймає це як доконаний факт.
І, можливо, ця тема буде вирішена в той чи інший спосіб, коли буде готуватися нова редакція чи вноситься зміни до Конституції нашої держави.
Добре, давайте з вами про правові норми. От конкретно те, що було зрозуміло людям, абсолютно і те, що стосується, звичайно ж, кожного. От, наприклад, коментують ті, хто ухвалював, хто до четвертої години ранку з четверга на п'ятницю сиділи і ухвалювали відповідний законопроект. Наприклад, відповідь на запитання я вам ставлю, що е, ка пе ка гарантує, ка пе ка гарантує, я запитаю, що тебе не будуть катувати в міліції. Це є репліка, що ну, представники більшості кажуть, що ка пе ка гарантує, що тебе не будуть катувати в міліції. А я ставлю запитання, ка пе ка гарантує, що тебе не будуть катувати в міліції?
Ви знаєте, я думаю, що ка пе ка цього не може гарантувати за визначенням, тому що йдеться про поведінку того чи іншого чиновника, ну не чиновника, а в даному випадку посадової особи, чи слідчого, чи міліціонера. Але що ка пе ка гарантує, що ці свідчення, які будуть вибиті чи стануть наслідком цього катування, бо вона ж повинна мати якусь мету, ця дія, вони не будуть визнані судом як належний доказ в кримінальній справі.
Угу.
І в цьому, можливо, ця новація нового кримінально-процесуального кодексу, що будь-яка інформація, пояснення, свідчення, документи стають доказами лише в суді е, За рахунок безпосереднього дослідження саме судом цих свідчень. Іншими словами, свідчення, дані особою на стадії досудового розслідування, не будуть мати ніякого правового навантаження для розгляду справи у суді. Сьогодні це не так.
Наступне запитання. А ка пе ка гарантує, що органи не вимагатимуть у тебе грошей?
Не гарантує. Це взагалі проблема боротьби з корупцією, вона стосується і не регулюється ка пе ка насправді, тому що ка пе ка говорить про правила. Це якраз те, про що ви говорили. Практика застосування законів. На жаль, зловживання посадовими особами своїми повноваженнями з метою отримати матеріальний зиск, зокрема йдеться про корупцію, є настільки поширеною, що це вже стало, по суті, проблемою національної безпеки.
Добре, але якщо це питання підіймається і народні обранці дозволяють собі констатувати, що не зможуть вимагати, тобто є якісь норми, які убезпечують, прописані в ка пе ка, які убезпечують взагалі цей процес. По ідеї, мали б на законодавчому рівні убезпечувати.
Ну, ви знаєте, це в рівній мірі стосується і ка пе ка, і будь-якого іншого процесуального законодавства, яке регулює правила розгляду справ у судах чи проведення розслідувань адміністративних чи кримінальних. Йдеться про дуже простий механізм. Якщо особа заявляє про те, що від неї вимагали гроші, для цього є порядок таких розгляду заяв. Я думаю, що це буде найкращий спосіб реагування з боку ну, тих органів, до компетенції яких це відноситься, на такі випадки.
Угу.
І, відповідно, їх викорінення. Іншого шляху тут немає.
Наступне запитання. Чи ка пе ка гарантує, що захисник отримує більше повноважень? Про це багато говорили.
Так, ка пе ка робить е, досить серйозний крок в тому напрямку, щоб захисник е, обвинуваченого мав можливість краще використати свої процесуальні повноваження для захисту його інтересів. І тут можна навести приклади. По-перше, е, захист за цим документом отримує право поруч, наряду російською мовою із стороною звинувачення збирати докази невинуватості. По-перше. По-друге, він має право звертатися до слідчого з тим, щоб слідчий вчинив певні слідчі дії, якщо їх, зокрема, це потребує інтереси захисту. Йдеться про те, що адвокат не може бути відведений. Нинішній ка пе ка це дозволяв. Йдеться також і про те, що адвокат самостійно визначає, зокрема, свідків захисту. На сьогодні ця процедура, знову ж таки, потребувала згоди на це слідчого.
Отже, Микола Васильовичу, ми йдемо з вами далі. Я хотіла би озвучити рішення Конституційного суду. Кожен громадянин України Витримку з рішення. Кожен громадянин України, іноземець, особа без громадянства має гарантовані державою права на захист прав і свобод у судовому порядку та на участь у розгляді своєї справи у визначеному процесуальним законом порядку в судах усіх юрисдикцій, спеціалізацій та інстанцій, зокрема й особа, яку засуджено та яка відбуває кримінальне покарання в установах виконання покарань. Отже, відтепер ув'язнені мають право брати участь у розгляді своєї справи у судах усіх юрисдикцій в Україні. Прошу, прокоментуйте, будь ласка, ось це от рішення Конституційного суду.
Йдеться про те, що ув'язнений або безпосередньо, або через використання засобів і сучасних технологій, я маю на увазі веб-зв'язок чи відеозв'язок, має бути присутнім в судовому засіданні, коли стосується, справа стосується його особисто чи стосується його інтересів. І новий ка пе ка якраз оцю, цей припис, можна сказати, Конституційного суду, цю правову позицію, вже, по суті, реально гарантує. І це той випадок, коли можна говорити про ка пе ка як про документ, який просуває рівень захисту людей на якісно новий рівень.
У вас до цього рішення немає запитань, тобто рішення...
Я вважаю, що рішення дійсно, це той рідкий випадок, на жаль, <laughs> коли, коли рішення Конституційного суду відповідає і букву, і духу, і гуманістичній природі Конституції як суспільного договору.
Коли рішення таке потрібно було? Ну що ж, ми переходимо з вами до дуже важливого і суттєвого моменту. Тепер у нас за нормами Кримінально-процесуального кодексу, ухваленого Верховною Радою, з'являється суд присяжних. Отже, на вашу думку, Микола Васильович, він допоможе у процесі, чи за наших умов він може ускладнити життя?
Ну, буду відвертий, я особисто вважаю, що тема суду присяжних є найбільш слабкою в новому ка пе ка, тому що е, ті положення, які свого часу були передбачені концепцією реформи кримінальної юстиції, яка готувала за моєю участю і була затверджена указом президента, е, передбачали м, існування все ж таки якісно іншого інституту суду присяжних.
Прошу.
Зокрема, йшлося про те, що суд права і суд факту, а суд факту це якраз і є суд присяжних, мали бути розділеними, і, а суд присяжних мав формуватися як самостійний суд, лава присяжних із шести чи дванадцяти присяжних України. Концепція нового ка пе ка, мені видається, по суті, реалізувала проголошений в Конституції принцип участі народних засідателів в судовому процесі, зокрема в кримінальному судочинстві, але далі не пішла. Я також буду щиро скажу, що та обставина, що навіть цей такий вид суду присяжних е, застосовується в обмеженому вигляді, оскільки йдеться лише про можливість вимагати обвинуваченій особі, підсудній особі такого суду лише у випадку, коли йдеться про злочини, за які передбачена міра покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Концепція реформи кримінальної юстиції передбачала, що суд присяжних має е, застосовуватися, тобто особа має право його вимагати, якщо йдеться про злочини тяжкі, тобто такі злочини, ну і надзвичайно тяжкі, за які передбачено більше п'яти років покарання позбавлення волі.
Угу. Ну, добре, а чому так склалося, як ви думаєте? У чому, у чому питання, що от суд присяжних, в принципі, от поставили от в новому ка пе ка от в такі умови роботи, поставлять?
Ну, мені, мені здається, що є дві причини. Перша причина е, політична. Е, вона, очевидно, стосується того, що суд присяжних – це прямий допуск народу в кримінальне судочинство. І е, скажу відверто, що, е, і це я добре знаю, що ні правоохоронна система, ні е, навіть суди українські ніколи не були симпатиками розширення юрисдикції народу в судочинстві.
Угу.
Я думаю, що це, це успадковано і сьогодні, коли йдеться про підхід до цієї теми. Це по-перше. І друга проблема – це вже, власне, цілий комплекс організаційних, технічних, матеріальних проблем, які пов'язані із формуванням самої лави суду присяжних, із технічними, матеріальними витратами на утримання судів присяжних, забезпечення і таке інше.
Я хотіла би, щоб ви провели паралелі. От народні засідателі, це дійсно не заангажовані люди були. Розкажіть, до речі, про це. Мені просто цікаво от почути від вас, чи як ви бачите концепцію, як шукатимуть присяжних. От як це було раніше, як шукали народних засідателів, і чи бачите ви, як зараз будуть шукати, коли відповідні норми наберуть чинності, шукатимуть присяжних?
Ну, ка пе ка передбачає, що присяжні народні засідателі, зокрема присяжні, mm-hmm. хоча хочеться їх назвати все-таки народними засідателями швидше, вони будуть шукатися за рахунок пошукової системи вибірково, тобто електронна, електронна система пошуку громадян, які,
Тобто інноваційними методами будуть шукатися.
ну, ну, застосування принаймні.
Планується. Угу.
І важливим тут є те, що народні засідателі чи присяжні, читаю за ка пе ка, вони, це правова сторона питання, вони насправді будуть приймати рішення разом із суддями, будь-які рішення. Коли йдеться про класичну модель суду присяжних, то передбачається, що лава присяжних приймає рішення самостійно і лише з питань факту, тобто чи був злочин чи ні, і чи скоїла конкретна особа цей злочин, тобто чи є вина її в скоєнні злочині.
А тепер спільно.
Модель, яка реалізована в ка пе ка, передбачає якраз інший підхід, коли народні засідателі чи присяжні разом із суддями вирішують як питання факту, так і питання права, тобто коли йдеться про правову кваліфікацію, обрання міри, покарання тощо.
Ну, до речі, цікаво, в одній зі статей колега-журналіста знайшла цікавий от факт, коли говоримо про народних засідателів, я зачитаю. А він пише, що суддя пам'ятав про свою професійну відповідальність у ті часи в разі скасування невірного вироку судом вищої інстанції. В той час, як засідателів це було, для, для засідателів це було лише щось на кшталт пригоди, про яку можна розповісти вдома на кухні.
Дійсно, народний засідатель, на відміну від судді, не може бути притягнутий до відповідальності, не може втратити мантію. І ризики у них, професійних ризиків як таких немає. Я думаю, це якраз аргумент на, не на користь, не на користь моделі, яка сьогодні застосована в ка пе ка.
Добре, які от нюанси, я знаю, що ви стежили від самого початку, коли з'явилося тільки от питання і ухвалення, і реформування судочинства. Ви це все відстежуєте, тому що ви в процесі, ви не байдужі до того, що відбувається в державі.
Так, принаймні намагаюся.
От що, от це ті питання, які от піднімали журналісти, ті, які цікавлять якби людей, а що от вас як професіонала от в цьому ка пе ка, от якби де б ви поставили так галочку, над чим потрібно попрацювати? Чому я саме так ставлю запитання? Тому що навіть голова Верховної Ради Володимир Литвин вважає, що до введення в дію Кримінального кодексу є час для виправлення допущених недоліків. Отже, недоліки є. Прошу, ваші зауваження.
Знаєте, давайте ми розіб'ємо нашу розмову, цю частину розмови на два таких етапи. Перше, все ж таки, користуючись тим, що нас і слухають, і будуть, можливо, дивитися, точно ми скажемо все ж таки, що цей ка пе ка дає для громадян, реально позитивного.
Неможливо, а точно.
І потім скажемо, що він не дає для громадян. Перше, що Кримінальний процесуальний кодекс суттєво звужує, і причому в імперативному порядку, можливість застосування такого запобіжного заходу під час досудового розслідування, як тримання під вартою. По суті, на сьогодні це найбільш поширена, до речі, форма запобіжного заходу, і ми добре знаємо, що відбувається з людьми, де вони відбувають, де вони перебувають під час обрання цієї знаходження під вартою, і що з ними відбувається. Так ось ка пе ка передбачає, що лише така міра запобіжного заходу може бути обрана лише стосовно людей, які скоїли насильницькі злочини. Розбій, убивство, рецидив, тобто коли це вже не вперше, тощо. В усіх інших випадках будуть застосовуватися грошова застава, тримання, домашній арешт, контрольоване переміщення, особиста порука тощо.
Домашній арешт.
Таким чином, маю надію, що з введенням, набранням чинності нового ка пе ка е, чинні слідчі ізолятори, е, якщо не стануть пустими, то принаймні, можливо, Україна зможе виконати вимоги.
Розвантажиться.
До речі, по заставі варто мати на увазі, що розмір грошової застави буде коливатися від однієї тисячі до трьохсот тисяч е, гривень. Це значить, в залежності від тяжкості злочину і в залежності від особи, її, її соціального положення, статусу тощо.
Угу.
Я думаю, це теж дозволить принаймні підприємцям за економічні злочини, за злочини не тяжкі, середньої, середньої ступені тяжкості і незначні, ну, власне, відб... перебувати під час досудового розслідування вдома, займатися своєю буденною роботою. І це, до речі, суттєво посилить і можливості їхнього захисту. Бо одна справа, коли ти знаходишся у в'язниці, по суті, і інша справа, коли ти можеш працювати разом з адвокатом, збирати докази і, ну, займатися своїм захистом. Новий К П К, це теж для громадян, суттєво скорочує максимальні можливі строки тримання під вартою. Тепер для злочинів незначної суспільної тяжкості, середніх зокрема, такий строк не перевищує шести місяців. Для тяжких злочинів до дванадцяти. Але тим не менше цей строк є присічний, він не може бути продовжений. Для громадян, можливо, важливим є й те, що, і ми вже до, ну, з вами про це говорили, що е, лише ті свідчення, які вони дають в суді, будуть мати правове навантаження і будуть визнавати, до, визнаватися доказами. Це, до речі, має припинити цю не, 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 ну, негідну практику катування в слідчих ізоляторах чи намагання вибити показання будь-якою ціною.
Угу. Це щодо, щодо, це те, що дає громадянам, так?
Так.
Це те, що потрібно дійсно.
Ми вже також говорили про те, але якщо ми вже переліковуємо, що процес судового розгляду справи стає більш змагальним, і сторони і звинувачення, і захисту, по суті, і реально будуть користуватися рівними процесуальними можливостями. Нинішній К П К насправді таким не є, і говорити про рівність, процесуальну рівність сторін не, не доводиться.
Микола Оніщук, президент Інституту правової політики, екс-міністр юстиції України, був гостем програми «Від першої особи». Я дякую всім за увагу. І пам'ятаєте, Жан-Жак Руссо сказав, що мудрий законодавець починає не з ухвалення законів, а з вивчення їх придатності для даного суспільства. Робіть висновки. З повагою, Тетяна Хмельницька.